Я не знаю, які особливі умови тут можуть бути для бізнесу, ну, що з них, податки не брати, так, ну, всі перереєструються просто тут, а от ПДВ вони щоб не сплачували. Ну, особливі умови це, ну, <laughs> не заважайте їм жити, да? А тут же ж навпаки, у багатьох, особливо у кого земля, вони отсіялися, потім на цій землі почали оборонні споруди робити, да? Люди попали на гроші. От, але тут же ж нічого не скажеш, ну що, це ж державна доцільність, ну тут, ну здвинеш плечами і скажеш, ну а що? От, але це ж можна спеціальними програмами компенсувати такі втрати. Можна місцевим бюджетам давати більше дотацій, там додатковий коефіцієнт, да, там ви прифронтова громада, окей, ми там вам множимо дотацію, яку розраховуємо, там, множимо там на якийсь коефіцієнт, так само субвенцію, ту ж саму шкільну. От, ну, чи шкільну там треба дивитися, онлайн, там офлайн, там, якщо там онлайн, то можливо там, ну, взагалі там, ну, але ж, ну, вчителя ж розбіжаться, якщо їм не платить, навіть якщо вони зараз онлайн. Можливо, там деякі заклади, умовно, яких вже там, ну, професійно-технічної освіти, які, понятно, що вже набор не проводили, якось закрити. От, зробити теж, ну, користуючись якби ситуацією, там, дещо там, ну, по комунальних закладах, установах, можливо, деякі школи позакривати, да? А субвенцію не зменшить, там, щоб більше вчителям доставалось. У мене немає відповідей на всі ці питання, тому що треба дивитися локально на кожну громаду. Але те, що можна було б зробити для всіх громад, це умовно тупо додати дотацію на якийсь коефіцієнт, півтора, да? Тобто всі громади, які в 20-кілометровій зоні, плюс половина дотації. Це, ну, це не плюс половина, щоб люди розуміли, до всього бюджету, не плюс 50, це тільки до базової дотації, яка розраховується там по формулі в державному бюджеті, як дотація, як трансфер з державного бюджету в бюджети громад. Кожна громада або має реверсну дотацію таку, або, ну, базову дають, ну, або по нулям, тобто нічого, як от, ну, зараз реверсну не беруть, тобто сумам нічого не додають, да? А тим би громадам я би прийняв це там рішення, ну, наприклад, під наступний бюджет, от, через бюджетне рішення чи внесення змін в бюджетний кодекс, але, ну, там, як тимчасове, там, наприклад, до кінця війни, або може і навпаки, не тільки до кінця війни, а там іще 3-5 років після війни, да, щоб вони змогли відбудуватися, чому ні? Чому б ні? Ну, але це те, що якби на поверхні лежить. А по деяким цим, там, от по субвенції освітній, там по медичним, там, я не знаю, там треба рахувати, тому що медична субвенція там по кількості Пацієнтів, умовно, там вікових груп, там, якщо там більше 60 років, це по одному обраховується, діти по-іншому, там такі, як я, працездатного віку по-іншому, але там теж можна підійти і умовно, щоб менш місцеві фельдшера, місцеві лікарі отримували більше, тому що вони, ну, в особливих умовах працюють, і це треба розуміти. І такі речі, які попрацювати, там трьом математикам сісти, обрахувати, скільки це буде до бюджету, ну, вже принаймні не цього року, а наступного року, і це будуть вже зовсім не страшні, не шальні гроші. І цих же ж громад у нас бідних таких, от у нас 17, да, громад, які ну, в умовах фронту живуть.